Уявіть, що ви збільшуєте свої прибутки на вражаючі 22 846% лише за допомогою одного торгового методу. Одна. Це принесло 298% прибутку. Так, ви правильно почули. Сьогодні я розкрию вражаючий секрет торгівлі з ChatGPT, який має силу трансформувати ваш портфель, і це те, що ви абсолютно повинні побачити. Отже, пристебніть ремені безпеки і давайте зануримось у цей неймовірний навчальний посібник з торгівлі, щоб розкрити справжній потенціал вашої торгової гри. Ви не хочете це пропустити. Як завжди, нічого в цьому відео не є фінансовою порадою, це все лише для інформаційних цілей. Давайте перейдемо до справи. ChatGPT – це мовна модель штучного інтелекту, створена компанією OpenAI. Простими словами, це комп'ютерна програма, з якою ви можете спілкуватися так само, як з людиною, отримуючи відповіді на свої запитання та ведучи розмови на різноманітні теми. ChatGPT вже продемонстрував безліч різних застосувань від створення додатків, вебсайтів до планів харчування. Він навіть може навчити вас, як програмувати власні індикатори. ChatGPT побудований на основі використання передових алгоритмів машинного навчання. Ці алгоритми навчаються на величезних обсягах текстових даних, що дозволяє їм постійно покращувати відповіді з часом. Я почав з того, що запитав ChatGPT, щоб він дав мені торгову стратегію, яка б швидко перетворила $100 на 10 тисяч доларів. ChatGPT відповів, давши мені кілька порад, таких як встановлення реалістичних цілей, дотримання належного управління ризиками та фокусування на волатильних ринках. Усі ці поради чудові, але нічого конкретного щодо торгової стратегії. Отже, я вирішив бути трохи конкретнішим зі своїм запитанням і запитав його створити найкращу торгову стратегію, використовуючи індикатор торгівлі на основі штучного інтелекту, званий індикатором канону машинного навчання. ChatGPT надав мені детальну торгову стратегію, однак вона не була ідеальною, тому нам довелося внести деякі корективи та зміни. На TradingView ми будемо шукати наступний індикатор, однак перед тим, як розпочати цю феноменальну торгову стратегію на основі штучного інтелекту ChatGPT, переконайтеся, що ви натиснули кнопку «Подобається» під цим відео, напишіть «Бум» у коментарях, а також підпишіться та увімкніть дзвіночок, щоб ніколи не пропустити жодного з моїх майбутніх відео. Першим індикатором, який ми додамо, є стратегія на основі машинного навчання KNN від Capissimo. Стратегія машинного навчання працює, аналізуючи історичні дані ринку та прогнозуючи напрямок майбутніх цінових рухів на основі патернів у даних. KNN – це алгоритм класифікації, який визначає клас даної точки на основі її найближчих сусідів у просторі ознак.
У контексті торгівлі класифікація Канон може бути використана для уточнення, чи ймовірно, що ціна інструмента або активу зросте чи впаде на основі його історичних даних. По-перше, індикатор збирає та перетворює історичні дані в вектор ознак. Вектор ознак може включати технічні індикатори, такі як ковзні середні, індекс відносної сили та індикатори моментуму. Алгоритм Канон потім застосовується до векторів ознак, щоб класифікувати, чи ймовірно, що ціна зросте або знизиться. Цей індикатор не перерисовує, але вам потрібно дочекатися закриття свічки, перш ніж ви зможете вважати сигнал дійсним. Ви побачите на графіку, що індикатор легко читати, і в основному він друкує сині та рожеві мітки, які представляють сигнали на купівлю та продаж. Мітки також можуть мати нижчу або вищу непрозорість в залежності від сили сигналів. Сьогоднішнє відео спонсороване Trader Edge. Ви бачили, як я використовував його в багатьох своїх інших відео, тому що тестування з Trader Edge в 3 рази ефективніше, ніж торгівля традиційними методами, такими як електронні таблиці. Він також надає вам оцінку переваги, яка визначається коефіцієнтом прибутковості, середніми виграшами та програшами. Це означає, що ви можете порівнювати різні стратегії відповідно до оцінки переваги. Тож обов'язково ознайомтеся з їхнім вебсайтом. Я залишив посилання на нього в описі нижче, і так ви можете зареєструватися безкоштовно. Далі ми додамо ще один індикатор до нашого графіка, який називається стрічка ковзних середніх. Стрічка ковзних середніх – це торговий індикатор, що складається з кількох експоненціальних ковзних середніх, нанесених на графік. У налаштуваннях стрічки ми внесемо деякі корективи. Я зміню тип ковзної середньої з SMA на EMA для всіх чотирьох різних середніх, які використовуються для індикатора. Різнобарвна смуга ковзної середньої використовується для визначення напрямку та сили тренду на ринку. Смуга EMA створюється шляхом побудови чотирьох різних EMA, кожна з яких має різний часовий період. Потім ковзні середні накладаються один на одного, створюючи вигляд стрічки. Коли стрічка нахилена вгору, це вказує на те, що ринок перебуває в висхідному тренді. А коли стрічка нахилена вниз, це вказує на те, що ринок перебуває в низхідному тренді. Рібон EMA допоможе нам визначити потенційні сигнали на купівлю та продаж на основі напрямку тренду та розташування ціни відносно ковзних середніх. Останнім аспектом стратегії, яку запропонував ChatGPT, є використання індексу відносної сили як вторинного підтвердження. Разом з EMA стрічкою. Ви бачили, як я використовую RSI в інших відео до цього. Однак, якщо ви не знаєте, що таке RSI, це інструмент для вимірювання сили цінової динаміки. Він відображається у вигляді лінії на графіку, яка коливається від 0 до 100. Коли RSI перевищує 70, це зазвичай вважається перекупленим, а коли він нижче 30, це зазвичай вважається перепроданим. У рамках нашої стратегії ми будемо використовувати RSI більш чутливим і просунутим способом, що надасть нам більше дійсних торгових входів. Для цього відкрийте стиль індикатора та змініть верхню межу RSI на 60, а нижню межу RSI на 40.
Також зніміть вибір з усіх інших стильових опцій, крім двох зовнішніх смуг та лінії RSI. Тепер, коли ми маємо всі різні компоненти торгової стратегії, давайте перейдемо до умов входу для покупки або довгої угоди. Перше правило нашої торгової стратегії полягає в тому, що ціна повинна закриватися вище 200 EMA. Ribbon також повинен бути вище 200 EMA, і крім того, ціна повинна відкотитися в ribbon, не закриваючись нижче 200 EMA. Далі ми чекаємо, поки індикатор машинного навчання дасть нам синій сигнал на купівлю. Нарешті, RSI, ймовірно, нещодавно був перепроданим, що показує нам, що у нас є імпульс. Ви можете відкрити довгу угоду на закритті цієї свічки, встановивши стоп-лосс нижче нещодавнього мінімуму та ціль 1 до 2 ризику до винагороди, що означає, що ви можете просто перетягнути свою винагороду, поки не досягнете рівня 1 до 2. Як ви побачите, торгівля відбулася на нашу користь, і ми змогли отримати ці високі ймовірні входи з фантастичними співвідношеннями ризику до винагороди. Далі давайте розглянемо іншу сторону спектра для продажу або короткої торгівлі. Для коротких угод спочатку потрібно дочекатися, поки ціна та стрічка опустяться нижче 200 EMA. Далі потрібно дочекатися, поки ціна повернеться в стрічку, не закриваючись вище 200 EMA. RSI повинен стати перекупленим під час корекції, що означає, що він має бути вище 60. Після цього чекайте, поки індикатор машинного навчання надасть нам остаточне підтвердження з сигналом на продаж або коротку позицію. Важливо зазначити, що потрібно дочекатися, поки всі різні конгруенції будуть на місці, перш ніж входити у вашу угоду на продаж. Коли всі конгруенції встановлені, встановіть стоп-лосс вище нещодавнього максимуму і визначте ціль, яка вдвічі перевищує ризик. Це означає, що за кожні 1% ризику від рахунку ви повинні прагнути отримати 2% прибутку. Отже, ви помітили, що стратегія працює на різних таймфреймах і інструментах. Тож не соромтеся випробувати її та, як і з усіма іншими індикаторами та стратегіями, тестуйте на історичних даних. Вона працює для форекс, криптовалюти, акцій, опціонів. Стратегія та індикатори TradingView, використані в цьому відео, безкоштовні. Але якщо ви шукаєте преміум індикатор, я особисто використовую LuxAlgo Premium для своєї торгівлі і рекомендую його всім, хто хоче досягти успіху. Йому довіряють понад 50 тисяч трейдерів. У мене є посилання на нього в описі нижче, тож обов'язково ознайомтеся з ним. І якщо ви хочете побачити угоди, які я насправді роблю, як оцю, яку я показав вам на початку цього відео, так, як оцю, яку я нещодавно опублікував, і яка принесла 290% прибутку. Перегляньте мій безкоштовний канал у Telegram і приєднайтеся до мого Патреону з повним доступом. Посилання на них також є в описі нижче. І якщо ви хочете стати більш прибутковим трейдером, обов'язково перегляньте це наступне відео. Побачимося в наступному.